Деякі речі додати і акцентувати увагу на е, проблемах, які є. Дійсно, колегу можна підтримати з одного боку, що дійсно е, нічого надзвичайно погано, поганого, нового е, ці саміти не принесли Україні.
Угу.
Е, важливо дійсно є зустріч президента України з Трампом, бо багато вкидів було, відбудеться, не відбудеться. Ось в останній момент Трамп не хоче, Трамп знімає Україну з порядку денного. Бо було багато маніпуляцій, сама, сама навіть сам факт зустрічі, він важливий. Е, що президент України передав інформацію, Трамп, зрозуміло, її сприйняв так, як сприйняв, але дуже важливо, після смак Трамп не критикував, ну, він якось був дуже стриманий, плюс підтримав нашу журналістку з бі бі сі Україна, такий показав, що він дуже такий щирий, що каже, о, ми подумаємо про Петріоти, якщо ось, я, я зрозумів, ваш чоловік в Україні, він воює, ми подумаємо про Петріоти. Тобто він вирішив бути дійсно батьком не лише між Ізраїлем і Іраном, а ще й для м, представників України. Це непогано, але дивіться, е, що мене бентежить і дуже сильно, те, що всі стратегічні питання, вони не вирішені, а не вирішені по рівню Вашингтон-Брюссель. Тобто те, що там європейці красиво прийняли Трампа, підіграли йому там, назвали Деді. Головні питання не зняти з порядку денного. Там, ну, п'ять відсотків. Ви правильно сказали, до тридцять п'ятого року. А, а як вони до трьох йшли? Ну це ж не швидкий ефект. Тобто поле для маніпуляцій у Трампа зберігається. Плюс е, ці саміти відбувались на фоні розбіжності, причому розбіжності, які демонстративно робила Британія, що типу Іран – це ваша війна, а наша війна ось тут, стримувати російську агресію проти України. Це теж такий момент, як їм всім потім об'єднатись. Тому так, вони політично відіграли, зрозуміло, що їм потрібно багато речей від Америки отримати. Типу, все чудово, все прекрасно, але по суті питання не вирішені. Е, жодне безпекове питання принципово між Вашингтоном і Брюсселем не врегульоване. Плюс паралельно е, були заяви пані фон дер Ляєн останнім часом про те, що там же ж перемовини торгівельні йдуть.
Так, так.
І це теж буде дуже непростий процес. Тобто Захід просто прийняв рішення, я так зрозумів, показати свою єдність на фоні провального саміту джі сім, коли він просто взяв і поїхав. Тому я думаю, що ці саміти були, ну, особливо саміт НАТО, було намаганням якось стабілізувати ситуацію, не показувати розкол в політичному сенсі. Але, по суті, я думаю, ми ще побачимо багато критики одна до одної з усіх сторін. Трамп потім почне там розповідати, які проблеми у європейців, там, і Треба зрозуміти, що Трамп при всій там повазі до американської системи управління і так далі, попри всі систему там стримувань, противаг, він настільки дестабілізує ситуацію всередині держави і зовні, що важко передбачити, яким буде це партнерство.
Угу.
Тобто немає впевненості у європейців, яке це буде партнерство надалі. Якби було впевненості в американців, то вони не шукали б вісімсот ярдів на створення власного оборонного бюджету, там, і коли ми кажемо про Європейський Союз. Uh-huh. Тому це така, я вважаю, що це такий політичний крок був почати говорити, але по суті питання не вирішено. І ось ця розбіжність, яка є між Британією, між Британією та Вашингтоном, між Францією, Німеччиною і Вашингтоном, це для нас погано. Бо нам вигідніше, щоб вони були об'єднані, мали одне бачення і якось ми рухались. Бо коли, наприклад, в Київ там перед дев'ятим травня приїжджають лідери, вони по телефону говорять з Трампом, домовляються uh-huh. про time framework, про те, що робити, про те, що зробить Україна, як потім Америка підтримує, а потім Трамп каже, ні, я там вірю Путіну, умовно кажучи. То питання, як з ним домовлятись? Тобто підіграти красиво, всі навчились зараз підігравати Трампу. Всі навчились чухати його его. Це прекрасно. Тобто, як мінімум, зараз менше стало публічних конфліктів один на один, коли вони, вони ось так сидять. Але питання не вирішується. І він продовжує бути непередбаченим. А для безпеки непередбаченість – це найгірше, що може бути. Тому, тому uh-huh. я думаю, що стратегічне питання ось цієї відновлення єдності, uh-huh. воно є дуже принциповим для України, для безпеки і в цілому для аналізу, що буде далі. Це відкрите питання. По Європейському Союзу тут все очевидно, що йде торг між Україною та Європейським Союзом, сорок п'ять доларів чи тридцять доларів межева ціна, і які санкції треба у вісімнадцятому пакеті приймати. Ось за це йде боротьба, тому дозволили, скажімо так, Орбану, а, так, на букву В. <laughs> Е, і, і тому поки ситуація така. Але, але враховуючи, що є висновок Єврокомісії, підтримка президента Євроради, підтримка пані фон дер Ляйн, зрозуміло, що цей кластер буде відкрито е, що, що, щодо, щодо перемовин. Е, ну, а, а решта в цілому Україна отримала достатньо підтримки. Е, ще один момент, який я хотів би акцентувати увагу, перемовини на полях НАТО відбувалися, ви бачите, як фрагментовано, я зараз навіть не НАТО маю на увазі, а Україна Е п'ять плюс Ен п'ять. Тобто там Північна Європа і лідери європейські, все одно це все, знаєте, коли ви виділяєте в рамках широкої маси формати, це все одно натяк того, що ми це робимо разом і чекаємо від вас підтримки. Тобто, нащо було ці формати так називати, це суто є певний політичний крок, політичний сигнал, що дивіться, ось, Ось з ким ми зараз, а ви давайте підтягуватись. Тому, тому питання повернення американської підтримки з порядку денного не знято, і цей саміт він теж його не зняв.
Окей. До переговорів.
Ось. А, тому, тому ситуація, а, ситуація для Трампа, а, а, ну, коли ти кажеш про Україну, він зараз намагається показати якусь наступну перемогу, але він реально нічого для неї не робить.
Зустрічі.
Те, що він там натякає Путіну чи ще щось, ну вже давно всім зрозуміло, що рашисти натяків не розуміють. Плюс, взагалі, ну, якщо перегорнути ситуацію і реально подивитися, наприклад, на одне з тактичних завдань, яке російське керівництво ставило там, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це призупинити американську допомогу. Вона зменшена, вона з проблемами. Так, там була розмова про п'ятдесят мільйонів і триста п'ятдесят мільйонів для еф шістнадцять, для програми підтримки еф шістнадцять в Україні. Але це ніщо, враховуючи наші потреби. І ось ці півроку Трамп, бажа-, бажаючи цього чи не бажаючи, але виконав ось це завдання, яке росіяни собі ставили.
Угу.
Вбити клін і поступово призупинити. Він же не виступив з заявою, що типу зараз Україна отримає все. Як він в двадцять третьому році сказав, що якщо росіяни мене не почують, я дам українцям стільки.
Так, ми на це розраховували дуже сильно.
Так. Да, ми розраховуємо, але ж він цього не заявив, тому він продовжує грати свою гру.
Ви,
Він до кінця, ну, розумієте, дивіться, чому НАТО не є відправ... Ось ця історія там саміту, що йому там всі почухали, е, там Деді і решта, не є для мене відправною крапкою, виправною, відправною точкою. Тому що на джі сім він сказав, критикував за те, що виключили росіян, і давайте Китай долучимо до джі сім. Тобто ось вам біполярка просто там за, за, протягом двох тижнів. Тому вірити в те, що він зараз реально змінив, навряд чи. Бо якщо Віткофф продовжує займатися, ви бачили взагалі, як Віткофф дивиться на Путіна? Ось так. Містер Президент. Ну це щось неймовірне. Або вони застрягли в тих часах холодної війни, коли там була каста американців, яка просто обожнювала Радянський Союз, або там е, Віткофф завербований, або я не знаю, як можна з таким захопленням.
А згад... а згадай, будь ласка, окей, трішки так екскурс в історію. Перша зустріч Трампа і Путіна у вісімнадцятому році в Фінляндії. І коли, я наводив цей приклад, коли американські, ну там ж була один на один
Угу.
Так.
зустріч, дві години, і потім, коли американські перекладачі розшифрували ту всю стенограму, вони були в шоці. Вони кажуть, капець, дві години розмови і дев'яносто відсотків часу говорив Путін. дев'яносто відсотків часу. Цей Трамп, який не закритий, він постійно говорить, дев'яносто відсотків часу, не враховуючи час на переклад, переклад, говорив Путін.
Ніхто не може зрозуміти, що це таке.
Ну, рівень підготовки у Трампа з геополітичних питань.
Та взагалі, ну, тобто він виходить так, що йому про, про Рюриковича розказав все, про там, хан Батий.
Ну, сто відсотків, сто відсотків. То, тому, тому, тому я був би дуже обережним, чи відбувся ось цей перехід.
Не
Тобто українська дипломатія, європейці зробили все, щоб Трамп почав думати інакше, треба віддати належне, але ну, дуже важко це очікувати.
То, то які перспективи?